Поехали. Давай, Renault Premium. Евро пять. Ага. Заправляємо. Поки хазяїна нема, стелим коврики. Підняли крісло, запхали коврика. Так, під ящик. Так, ящик відкривається. Зараз з цієї сторони зробимо. Пасажирський постелили.
Вот, вот это чепуха.
Ні, я бачу. Так, отак заходимо за крісло і туди. Все стикується повністю. Вон, все впирається, нічого не торчить. О, все лягло, як треба. Угу. Так. Оце <clears throat> з бортиками. Да, це ж не цільний.
Ну,
Не суцільний ковер, килимок.
килимок.
Щоб можна було витряхувати, одну частину взяли. Отак от, да, отак витягли. Витрусили, що там накопилося. Багнюка разна. А оце протерли тряпкою. І огонь. Пушка, бомба, ракета. І тут так само. Окремо три штуки, водій, пасажир та середина. Заходить от сюди ж. Так, отуди, усюди. Ну, короче, везде, везде заходить. Ой.